Так, друзі, всім привіт! Чергове надходження. Я вже знімав деякі з цих авто. Ну, конкретно Peugeot воно було на каналі. Зараз детально розповім про комплектацію, про стан автомобіля, про його пробіг. Я можу сказати сміливо, що це такий, можна назвати кросовером, хоча кліренс тут у них в три тисячі восьмих не дуже великий. Ну і Qashqai, він в класі кросоверів представлений, так і є кросовером. Ну і Kangoo, друзі. Ну, про Kangoo будемо знімати окремо відео, тут ще треба деякі доопрацювання зробити, пару моментів. Е, про Kangoo трішки пізніше. Анонс його зроблю. Е, значить, це дванадцятий рік Kangoo. Воно має гарний оливковий колір, шестиступку. Такий цікавенький салончик в нього комбінований. вісімдесят один кіловат, круїз, чотири склопідйомники автомобіль має. Такі релінги на даху розкладні, цікаві. Коврички, все присутнє. Ну, про нього трішки згодом. Можу показати він код, хто хоче собі так по підготовці подивитись. Зараз вам покажу. Так, по ВМДшці у нас... А, ні, одинадцятий, друзі, перепрошую. одинадцятий рік Kangoo. одинадцятий, одинадцятий розмитнене. Це те інше буде дванадцятим, яке приїде бензинове. Якщо цікаво, хтось детально щось хоче, ціна буде район дев'ятки його, можете набрати. Отака кангушка, оливка. Прикольна, мені здається. Ну, набирайте по телефону, кому цікаво, хто детально хоче інформацію. По фарбі тут щось глобального нічого немає. Задня, задні двері там чи фарбувалися понизу, ні, задня кришка. Кришка понизу тут не фарбували точно. Так, шматком невеликим кришку фарбували. Ну, а так нюанси всі окремо покажу. Воно затоноване по заводу легенько. В принципі, по допусках. Це напил заводський такий по тонуванню. Ну, цікаво, наберіть. вісімдесят один кіловат, правильний двигун, шестиступка. В принципі, все як ви любите. Район дев'ятки буде. Можливо, там дев'ять сто, можливо, там плюс-мінус такі гроші. Так, давайте по Кашкайові. Е, Кашкай. сто двадцять має пробігу. тринадцятий рік. Автівочка. Передній привід, один і п'ять дизель, ну, відповідно, шестиступка, ДЦІшка, задній парктрон має, затонований задній ряд, чотири склопідйомники, шкіряне кермо, круїз-контрол, Android магнітолка стоїть, двохзонний клімат-контроль, датчики світла, сенсори дощу і механіка на шість передач. Два ключика. Отут. Зараз покажу він-код, в принципі, щоб ви все пробили собі по базах. Правильний двигун, правильний пробіг, сто двадцять чотири тисячі в нього. Дуже гарний. Зараз заведемо.
Працює. Магнітолка тут такий доставний Android. Ну, в принципі, це краще, ніж штатна. Можна під'єднати камеру, якщо вам хочеться. Він у нас розмитнений в бріфі, він другий місяць тринадцятого року. А в МДшці так само. тринадцятий, тринадцятий. Тобто тринадцятим роком він заїхав в Україну. Так, зараз зробимо тихіше. Така автівочка цікава. Друзі, по ціні одинадцять п'ятсот вартість. Хто хоче. Мені здається, що пробіг тут дуже класний. Так, тут у нас є сервісні відміточки його. На сто двадцяти тисячах крайній був. двадцять третій рік, перший місяць. Зараз сто двадцять чотири. Ну, тут, в принципі, всі відмітки по ньому є. Сервіска є. Сертифікат, ціна з сертифікатом одинадцять п'ятсот. Комплектація тут, в принципі, така, ну, скажімо, небагата. Є спешка, є електрорегулювання дзеркал присутнє. Лінзована оптика, звичайно. По фарбі зараз також продемонструю. Задній ряд ось такий. Доставка може бути в будь-яке місто України. Так само автомобіль доступний в кредитування, хто хоче взяти кредит на нього без проблем. Тут ще коробочка від магнітолки, піна-компресор. Все, весь комплект, крючок передній, задній, аптечка швейцарська ще лежить. Стан автомобіля задовільний, на мою думку, але ви можете, в принципі, приїхати зі своїм спеціалістом перевірити, можемо загнати на С Т О перевірити, можемо сервісувати для вас під ключ, тобто заміна комплекту ремня ролика Г Р М, ревізія ходової частини, олива, фільтри, все замінимо, обслужимо під ключ для вас, щоб ви могли користуватися і ні про що не думати. Так, давайте пройдемось зараз по кузову. Лакофарбове. Напишіть, що би ви обрали, Qashqai чи все ж таки три тисячі вісім. Чи вам цікава така автівка, як три тисячі восьмий? Ну, в принципі, Qashqai це ніби вважається таким повноцінним кросовером. три тисячі восьмий це щось таке з розряду високий хетч. Кузов не фарбований поки що. Отут є підкрас крила. сто вісімдесят, двісті десять мікрон. Ось тут, друзі, є шпаклівка на кутику. Сам куточок, оцей малесенька полосочка вище, тут вже немає.
Ось так. Сам кутик. Фара вісімнадцятий рік була заміна. Крило підмальоване. Далі косметика. Тут вже немає, тут просто косметика. Тобто отут маємо невеличкий очажок шпаклівки. Двері тут оригінал. Стійка оригінал. Зараз дуже гарна, до речі, погода, щоб знімати автомобілі. Нюанси якісь там по кузову косметичні, такі мікроподряпинки, щось таке подібне присутнє, звичайно. Але критично нічого. Це крило теж мальоване. Косметично поки що. Тут добре. Тут невеличкий косячок є такий мікро на фарбі. Ну, це ж так з Швейцарії вона приїхала. Проєм ціленький. Тут ціле, тут добре. Аербегів у нас шість. Бачите, на стійці теж є позначка. Повноцінний такий хороший японський кросовер з реновським дизелем. Легендарним, я думаю, що кращих дизельних двигунів і простіших просто вже не буде. Випускати їх не будуть. Тому так. Так, задня кришка ще залишилась, яка теж не фарбована. одинадцять п'ятсот, місто Рівне, доставка доступна в будь-який регіон України. Під будинок до вас. Зараз покажу під капотом ще, підкапотний простір. Чистий тринадцятий рік, одинадцять п'ятсот. один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, шкіряне кермо. Комплектація така середня, я би назвав. Не зовсім база, але і не максимальна. Ну, під капотом все дуже гарно. Виглядає гарно. До речі, те крило, яке було фарбоване і є фарбоване, воно не крутилося, не знімалося. Дизельний двигун працює рівно, без збоїв, без перебоїв, клімат-контроль працює. Тут болти не кручені, капот у нас. Капот у нас зараз подивимось більш точніше. Капот має сліди відкручування, але він не фарбований. Я думаю, що виставляли зазори. Бачите, ця фара оригінальна та вісімнадцятий рік. Показуємо все, як є. Лонжерончики, направляючі, ці всі, весь метал тут під капотом в ідеальному стані, нічого тут. Ну, відповідно, якщо не знімалось крило, то це означає, що сильного пошкодження воно тут не було. Придавили, я думаю, бампер, пофарбували бампер і фару замінили. Мікроподряпини є на пластмасах, незначні такі на чорних пластмасах. Ну і так по кузову, по периметру можна знайти декілька косметичних нюансів.
Автомобіль, відповідно, не новий, але дуже гарний пробіг. Він-код я зараз вам також покажу. Можете пробивати по базах офіційного дилера, чи де ви там пробиваєте, будь ласка. Фіксуйте він-код автомобіля. Хто не знає, з чого починається, S J N F. Оце він-код. Поставте на паузу, перепишіть, перевірте достовірність пробігу. Ну, в принципі, тут дуже легко вони читаються, досить по сажовому фільтру. Приїжджає ваш спеціаліст і все прочитує. Лобове вітрове скло оригінальне тринадцятого року. Е, можете замовляти перевірки на, на дилері навіть, або на дилері Renault, або на дилері Nissan. Ну, я ж кажу, доступна доставка. Машинка в достойному, гарному стані. Ну і другий кросовер. Зараз ми заглушимо Кашкая і заведемо Peugeot. Peugeot у нас в цікавенькій комплектації, така досить гарна, я би сказав би, жіночна автівка. Можливо, навіть як основний сімейний автомобіль може використовуватися. Значить, що за автомобіль? Доставили ми на нього, ви бачили, він приїхав на металевих, ми доставили сімнадцять легкосплави на нього. Він заграв зовсім іншими фарбами. Колір дуже гарний, біла перла, він в перламутрі. І комплектація непогана автомобіля. Давайте пройдемось по кругу спочатку, подивимося, як він виглядає. Берновські номера на ньому, як ви бачите, сімнадцять легкосплави. Задній парктрон присутній. А зараз покажемо далі комплектацію по фарбі. Пройдемось також. Давайте зараз фарбу спочатку, тоді будемо озвучувати комплектацію. Я не буду акцентувати багато уваги на елементах, якщо... А тут пластмаса забув. Пластикові крила вони не пробиваються. Якщо вам цікаво, ви можете наняти свого спеціаліста. Не обов'язково довіряти тільки нам. Можете приїхати зі своїм, перевірити, переконатися. У нас відверті продажі, чесні. Не розповідаємо басні Крилова і не розповідаємо, що автомобіль як новий. Вони всі БУ, всі вони мають якісь свої косметичні певні нюанси. Тут, в принципі, по периметру кузова все гарно. З фарбованих елементів, друзі, це задня кришка. Я зараз покажу вам проблемне, ну, як проблемне місце, де є шпаклівка. Воно тут не глобальне. шістсот мікрон, сімсот сорок п'ять мікрон. Ось тут частинка, яка має трошки більше, тут решта вже, можна сказати, косметика. Так, тут все добре.
Тут все гарно. Так, все good. Давайте тут зараз відкриємо задню кришку. Багажничок. Тут він такий, знаєте, як в B M W такої конфігурації. Подвійна підлога, вантажна сітка для пакетів з супермаркету. Немає задньої полички по ньому. Зараз покажу салончик також, він-код. Значить, це один і шість дизель. Такий ідеальному стані салон, фактично. За винятком деяких експлуатаційних моментів. шість подушок airbag в нього. Це чистий одинадцятий рік. чотири електросклопідйомники, складання регулювання, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, шкіряне кермо в такому ідеальному стані. сто тридцять тисяч має автомобіль пробігу, роботизована коробка передач, курсова стабілізація, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, електростояночний тормоз, панорамний дах, шість аербегів, датчик світлосенсор дощу присутній. Ну, детально, в принципі, можете приїхати роздивитися. Це швейцарська автівка. Знизу буде без корозії, такий собі прикольний сімейний кросовер. Ціна цього автомобіля, друзі, одинадцять тисяч чотириста доларів. Якщо він вам цікавий, можете приїхати подивитися. Вже готовий. Покажу під капотом. Це один і шість дизель, один з таких легендарних двигунів компанії Peugeot. Тут все гарненько, чистенько. Двигун також працює гарно. А по фарах оригінал одинадцятий рік, права ліва фара. Все тут добре під капотом, болти капота і крил на місці не крутились, не знімалися. Як ви бачите, гальмівна рідина замінена в двадцять третьому році. ГРМ замінена десять тисяч тому. Диски мають невелику виробітку, гума, думаю, що на цей сезон спокійно, можливо, трошки більше, залежно від ваших режимів експлуатації. А, так, тут у нас що? У нас тут одинадцятий рік, третій місяць. Ось, будь ласка, це його ВІН-код. Ви можете поробити по базах офіційного дилера. Митниця, автомобіль з митниці виїхав. Перепрошую. Так само, бачите, одинадцятий одинадцятий рік розмитнена, тобто можна довіряти сміливо моїм словам. Зареєструється одинадцятим роком. Мені здається, для тих, хто шукає собі варіант додому, дружині, компроміс такий невеличкий по роботизованій коробці. Санремінь, бачите, записано, що замінений помпа і ремень привода механізмів. Тобто, в принципі, по факту з того, що можна би було зробити, це ревізію робити невеличку ходової частини, ну і, можливо, якісь незначні там маніпуляції.
зробити по заміні оливи, можливо, в роботизованій коробці. Круїз-контрол тут також присутній. сто тридцять пробігу, два ключика так само. Так само доступна в розтермінування, доступна в доставку в будь-який регіон України. Друзі, як користування тим роботом, мене багато запитують. А, що вам сказати? Мені, в принципі, проблем користуватися ним немає. Але для тих, хто не звик, є дуже просте рішення, коли набираєш хід на цьому автомобілі, це, ну, явно, що автомобіль для таких більш спокійних поїздок, але коли от набираєш хід на ньому, да, то треба розганяєшся, трішки відпускаєш педаль газу, і тоді вона м'яко, гарно перемикає. Роботизована коробка, вона є, в принципі, сама по собі специфічна, це ніби у вас механіка, ну і зважайте, що ви так само ж на механіці розганяєте автомобіль, вмикаєте передачу і так само відпускаєте педаль газу, і автомобіль якби йде накатом, тоді перемикається передача, ви вручну перемикаєте. Тут на роботі можна робити аналогічні маніпуляції. Зараз я, в принципі, вам продемонструю, виїду до кільця. Дуже гарна машина, гарно виглядає, гарна на неї ціна, на мою думку. За такий пробіг, я думаю, що на ринку ви просто не знайдете, тому що те, що є на ринку, я щодня фактично їжджу, оглядаю автомобілі, вони всі мають пробіги, там район двісті сімдесят, двісті шістдесят, а то й більше тисяч кілометрів. Тут пробіг маленький. Ходова тут добра. В принципі, на мою думку, я б нікуди не ліз би в даний момент по ходовій. Зараз їдемо просто по дорозі, якої немає. Навіть двірники ідеально відпрацьовують. Для дівчини, для сім'ї, як основна автівка, мені здається, дуже непоганий варіант з великим багажним відсіком. Вона більша, ніж Qashqai набагато, вона краще зроблена, якщо так порівняти її в плані там пластмас і тих всіх таких моментів. Зараз я вам покажу на шосе, як, як фактично в автоматичному режимі їздити на роботизованій коробці. Ну, як в автоматичному? Я маю на увазі е, в тому плані, що полегшити собі роботу і полегшити перемикання. От я зараз, навіть зараз тут на поганій дорозі роблю такі маніпуляції, автівка дуже гарно перекидає передачі на вищі. Якщо звикнутись, то зрештою користування буде те ж саме, що і автоматичною коробкою передач. В чому її перевага невелика така порівняно з другими роботизованими коробками, які в інших марок і моделей є на ринку. Це насправді та історія, що от, бачите, третя передача. Зараз раз, четверта.
Ну, тобто вона дуже легко перемикає, набирає, їде. Зараз буде п'ята. Оп. Я трішки відпускаю педаль газу, і вона перемикає на п'яту. Шоста. Все. Дуже гарно їде. Взагалі жодних питань. Думаю, що цей робот відходить тут, ну, просто шалений кілометраж. В зв'язку з тим, що насправді ну, пробіг просто малюсінький. Зовсім малюсінький пробіг автомобіля. Скидає вона теж гарно, тому що в роботів є специфічна така робота. Якщо вже їм приходять вафлі, гайки, то вони досить специфічно скидують передачу. Тобто вони <laughs> так аж самі підгальмовують автомобіль. Тут в даному автомобілі питань жодних я не бачу. Ну, клас, перемикає дуже гарно. Не бачу жодних претензій. Реально, друзі, хто хоче собі хороший автомобіль, дуже гарно збережений, я вважаю, що це, ну, одна з таких найцікавіших варіантів, які ви можете зараз в даний момент зустріти. Перламутр. Їде вона взагалі бомбезно. Ну, динаміка, як на один і шість, це не два нуль, але динаміка, хочу сказати, дуже крута. Зараз вімкнув клімат, в автомобілі стало відразу прохолодно. От відпускаєш вчасно педаль газу, і вона все, вона переходить на передачу, ти навіть не відчуваєш, як ніби їздиш на автоматі повноцінному. Тому так, все, буду завершувати відео. Друзі, якщо комусь з вас вона була цікава, наберіть по телефону, комплектація тут є, стан автомобіля є, вважаю, там підфарбування тієї задньої кришки взагалі нічим таким критичним. Мені здається, що можна сміливо назвати це дрібничкою. Ну, але ви напишіть в коментарях. Швейцарка, знизу буде гарна нержава на надійному двигуні, на відносно дешевому в сервісі роботі, який можуть зробити, ну, багато хто може відремонтувати його. Це досить така проста коробка в плані сервісу. Перемикаю, от ви бачите, так? Жодних нюансів.
Трішечки відпускаєш педаль газу, і вона перекидає на четверту. От зараз взагалі без проблем. Просто треба розуміти єдиний момент, що трішечки треба цьому роботу допомагати, навіть підказати, коли він має перейти. Тобто, коли він розуміє, що я відпустив педаль газу, і швидкість вже, вже в даний момент така, що потрібно перемкнути, він м'яко і плавно це все робить. А ясно, коли це робити якимись там ривками, газувати, ну це трішки не для того автомобіль. Тим паче, що у вас є підрульові пелюстки для перемикання, ви можете підрульовими пелюстками пробувати перемикати, то якби це теж такий немаловажливий факт, що підрульові вам теж допоможуть, якщо ви там десь по трасі захочете скинути передачу, тому що от на обгін роботом треба, на мою думку, правильно користуватися це все-таки підрульовими. Тобто ви скинули передачу, обігнали і перейшли на вищу. Далі автомобіль далі поїде в автоматичному режимі. Ну все. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Peugeot три тисячі вісім і Nissan Qashqai. Qashqai ви побачили, він на механічній коробці передач, на шестиступці, з малесеньким пробігом сто двадцять чотири тисячі. В цій автівці рівно сто тридцять. В цій автівки замінений Г Р М, в цій автівці гарно працює е, автоматична коробка роботизована по передачах. Я вважаю, що це достойний автомобіль для будь-кого, для дівчинки, для мужика, для сімейного використання. Сів, поїхав, питань не є. Всім добра, всім пока. Так, друзі, ну і не залишу без уваги Qashqai. Зараз ним теж проїдусь. сто двадцять чотири тисячі, ви всі в курсі, да, я вже показав. Зараз тест-драйвік маленький по Кашкайчику. Шестиступка. Автомобіль, можна сказати, кому не потрібен повний привід, ну така альтернатива Дастеру. Це все-таки буде не Дастер. Буде, ну, а з чим його ще порівнювати? От не знаю. От Qashqai, по його оцим пластмасам, по оцих всіх моментах, він краще, як Дастер, однозначно. Але, ну, наприклад, по ряду з французькими такими ж якимись автівками, так, плюс-мінус кросоверами, там, тим же ж Каджаром, він, ну, він зроблений, як на мене, ну, трішки гірше. Він має гарний вигляд, він має, в принципі, сталу нормальну ціну на ринку, так як тут надійний, надійна механіка, тут надійний неубиваємий, можна невбиваємий реновський дизель, тут гарний дизайн, тут лояльна і адекватна витрата палива. Зніму вас на відео. То що, нормальна машина?
Шкода, да.
Шкода, да? <laughs> Що, Кашкай ні? Коротше, пацани, ну вони так жартують.
Ні.
<laughs> Думав, що пожартував, бач, каже, що ні, Шкода краще. Ну, ясно, Шкода і вартує набагато більше. Так, який я казав вам рік? тринадцятий, я вже все показав, документи, ви все побачили. Ну, таке. Їде добре, ходовка добре. Динаміка, динаміка стосовно Кашкая один і п'ять. Скажу так, динаміки тут хотілося б трішки більше, але, зважаючи на те, що це коротка база, і, ну, якби, як на мене, якщо там вдовгу грати, да, багато їздити, дуже багато їздити, то, на мою думку, особисто мою, я би брав би Кашкая з один і п'ять. Е, ну, як сказати, на один і шість він набагато краще їде, він веселіше, він все, але от один і шість він технологічніше, технологічно точніше, він складніший. Складніший набагато. Цей двигун, він, блін, він настільки вивчений, і він, в принципі, от з точки зору безпроблемності настільки нормальний, щоб ви розуміли, на розбірці гарний комплектний двигун тисяча доларів. Гарний комплектний, ну, без форсів, звичайно, але от комплектний двигун навіть з ремнями, роликами ГРМ, які накинуті залитим всередину мастилом. Тобто ви берете, перекидаєте з головкою з усім. Тобто штука. Штука нормальний, хороший оцей один і п'ять ка дев'ять ка, тому що він є надійний, він є безпроблемний. Ну, динаміка тут, до речі, от зараз я їду, нормально він відпрацьовує. Круто, що тут шість передач, на трасу, знову ж таки, Кашкайом ви виїдете спокійно собі в режимі сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто п'ятдесят, якщо потрібно. Ну, але це вже забагато для нього, я би їхав би в режимі сто двадцять, плюс-мінус на Кашкайові. Магнітолка, до речі, хоч і тут вона якась така, не сказати би, що дорога, але виглядає і нормально, нормально. І, до речі, непогано навіть акустика тут рубає на ній. От зараз під гірочку рухаємось. От такий Nissan Qashqai. Шестиступочка, під гірку без проблем. Це вам дизель, він все одно набирає, має гарну динаміку. Так, його треба трішечки більше крутити, і витрата на ньому, ясно, не буде така, як на Мегані. Треба розраховувати місто сім і три, сім і чотири літра приблизно місто траса. Я думаю, спокійно ви будете сто двадцять сто тридцять вкладуватися в шість і три на передньому приводі, а один і п'ять повних приводів Кашкаїв немає. Ну, є, звичайно, що два нуль легендарний ді це ішний двигун. От. Але кому потрібно дешево, сердито, економічно, багато їздити, можливо, десь маєте там далекі дистанції, дороги на село, на дачку, висок, високий автомобіль з нормальним, адекватним кліренсом, з гарним дизайном, зрозумілими запчастинами. Ясно, що тут все підходить по двигуну від третього Мегана, і я думаю, по щепленню тут аналогічна ситуація буде. Плюс-мінус ходовка, він В ходу такий в міру жорсткий, в міру м'який. Не можу назвати Кашкая суперм'яким автомобілем. Він такий жорсткуватий, але в принципі всі кросовери цього сегменту і цього класу, вони мають більш-менш одинакову поведінку по ходовій частині. Тому, на мою думку, все тут більше-менше нормально. Все, друзі, буду закінчувати. Я вже затягнув, тому що відео мало закінчитися три хвилини тому, але вирішив ще зробити для вас тест-драйв Кашкая. Парктрон, два ключі, клімат-контроль, Android-магнітола, шкіряне кермо, круїз-контрол, туманки, чотири склопідйомники, присутні, аербегів шість подушок, датчик світла, сенсор дощу в нього є, комплектація, шкіряне кермо, шкіряна ручка я вже назвав, озвучив підлокітник, підстаканники, ергономіка автомобіля є непоганою, до речі, досить. Виїзний в нього підлокітничок, що прикольно, теж можна їхати на моря, на далекі дистанції, якось так. Все. Всім гарного настрою, всім добра, всім лайк. До речі, хто хоче бачити ці всі автівки вчасно, підпишіться на Viber групу, тому що в YouTube не всім є час заходити. В Viber групі або в Telegram групі ви побачите, що з'явилось нове відео або з'явилась нова автівочка в нас на продажі. Тому обов'язково підпишіться. Опис на Viber і на Telegram є в описі до цього відео. Хто не може долучитися по якимось е- причинам, ви просто напишіть мені, будь ласка, Степан долучив групу, і я вас просто клікну і долучу. Але напишіть мені на Viber, Степан долучив групу. Я збережу ваш контакт і долучу вас до Viber або до Telegram, куди вам більш зручніше, чим зручно користуватися. Там всі новинки, які привозимо ми зі Швейцарії. Ну і є невелика кількість автомобілів з аукціонів Німеччини. Ну і інколи ми теж в Німеччину заїжджаємо купувати, якщо щось вискочить таке цікаве по дорозі. Зараз, до речі, ми в Німеччині придбали Grand Scenic бензинового один і шість і дуже гарну, на мою думку, Октавію А п'ять, Універсал, один і шість ем пі ай, все як ви хочете. Має бути гарна, має бути непогана. Тому якось так. Все. Всім лайк, всім добра, всім пока.